Вітаю, вітаю! А, сьогоднішнє наше відео буде про кавомашиночки, які маю в наявності, які повністю відремонтував і які готують отаке крутезне еспресо з високою пінкою. Щоб ви е, в ці холодні вже осінні і скоро вже зимні дні змогли себе порадувати ароматом, який звалить з ніг, який дасть вам бадьорості, настрою на цілий день, тиждень, щоб пережити цю зиму і смакувати а, кожен день а, класною кавою. Можливо, різних сортів, можливо, класної арабіки, але, звісно, а, то ж ви полюбляєте. Полюбляєте простеньку каву, класичну, все можливо, полюбляєте щось з дорогої арабіки, автоматичні кавомашини нині теж так можуть готувати, або можна придбати собі ріжка. Про це все ми сьогодні і будемо а, спілкуватися. Так, тож давайте почнемо з кавомашиночок недорогих. Недорогі – це або класичні Saeco, або делонгі. Це якщо ми беремо для себе основну ціль, просту і легку а, отримання просто кави. А, середньої якості, якщо ми беремо до себе делонгі, такі, допустимо, магніфіки, або просто, просто каву, це те, що робить Saeco. От. Але, звісно, і рік відображає ціну кавомашини, і якості теж. Тож давайте з цих і ми почнемо. А, так. Saeco Cynthia. Класична моделька середньої лінійки одинадцятого року, чотири п'ятсот. Просто кавомашина, в принципі, з функцією пінення молока, варить середню каву. А потім Philips Minuto. А, теж варить середню каву, якщо ми будемо засипати темне обсмаження, навіть таки досить непогано справиться. Але загалом краще робити на цій машинці молочні напої. Робить вона їх автоматично. А, і з молоком кава смакує. Якщо ви ж хочете собі трохи щось краще, але знову ж таки Saeco, от є Exprelia, вона була без молочника, сім, п'ять п'ятсот була ціна, а зараз з молочником сім п'ятсот. М-м, автоматичні напої еспресо, американо, лате, капучино, в принципі, будь-що, але варто розуміти, що ця машина досить серйозна по конструкції, там є досить дорогі запчастини, які з часом люблять або забитися, або зноситися. Ця, звісно, зараз поремонтована, от, але час робить свої речі на цих машинах, то тому ціна і недорога. Далі, далі, далі. Давайте пробіжимося по Saeco далі. Це два Xelsis. В принципі, то саме, як ця, тільки трохи надійніше, трохи краще, трохи свіжіше. Це чотирнадцятий рік, це п'ятнадцятий рік, вони по десять тисяч йдуть з новими молочниками.
Як альтернатива Saeco ми маємо делонгі. І це то, що я рекомендую як перша кавомашина для всіх. Вона проста, надійна, легка в користуванні, мінімум запчастин і працює просто космос. От давайте подивимося для прикладу. На ціночках в мене справа в куточку рік, зліва пробіг. От машинки дев'ятнадцятий, по суті, два двадцятих року. І є дев'ятнадцятого року, але з пробігом двадцять сім тисяч чашок. І вона нормальна. Вона гарно варить, вона після ремонту гарна кавомашина. Звісно, жорнова на ній замінив, а обслуговування їй зробив, але при тому, вважайте, тридцять тисяч чашок і машина, в принципі, далі готова до роботи. От такі надійні це делонгі Магніфіки. І схожі на них. Це моделька двадцять п'ять сто двадцять, в принципі, то саме відмінна оцим квадратиком, переднім керуванням. А так, одне й те саме. Так, магніфіки в мене загалом чотири. І ще отака, взагалі в гарному стані, німецька домашня. Таке в них рідко буває. От. двадцятий рік, п'ять з половиною тисяч чашок, дев'ять тисяч і ціна. Гарна кавомашинка, якщо ви таку нову собі в супермаркеті десь дивитесь, вона коштує п'ятнадцять. Так, є в нас таке. Давайте сюди ж в бюджетний сегмент віднесемо Сіменси. А, от сім тисяч, сім п'ятсот, вісімнадцятий і, і певно, щось, по-моєму, шістнадцятий рік чи коло того. Дивіться, в чому справа. Сіменси недорого коштують. В принципі, більш-менш нормальну каву готують. Рівня Філіпса, давайте так, по-чесному. Але вони з ніжною електронікою, і до них важко підібрати каву. І якщо ви підберете каву, в принципі, буде все окей, буде готувати вам і нормальне латте капучино, автоматично ці машини це роблять. А, і, в принципі, нормальне американо. От. Але за електрикою дивіться, сто відсотків вам треба або стабілізатор, або краще інвертор, краще гібридний, щоб вам повністю від'єднував від вас, від мережі, від всіх проблем. Бо ці машини бояться перепадів напруги. Так, але при тому доступна досить ціна. Так, все, повернемося до Делонгіка. Пішли модельки в нас з автокапучино. Починаємо з такої дванадцятого року за дев'ять тисяч Primadonna S. Сенсорне керування, все робить. Ціна невелика і за року. Як з будь-якою технікою, рік має значення, і чим старший рік, тим більш можливі проблеми. Звісно, якщо вам дозволяє кав-, кошти, краще придбати собі щось свіженьке, допустимо, отакі аутентики. В принципі, то саме, навіть компактніше, бачок з водою перенесений назад. А, от. Це шістнадцятого року машинка одинадцять тисяч і двадцять другого дванадцять тисяч. Якщо ми копаємо ще свіжіше, може бути отакі Елетта Капучино.
чотирнадцятого року за десять тисяч і навіть, навіть дев'ятнадцятого року за дванадцять п'ятсот. Або взагалі сучасні, це у нас модельки динаміки. А, от двадцятого року, чорно-білий дисплейчик, а, всі автоматичні напої, всі налаштування, що треба, лате капучино, капучино автоматично. Або така, двадцятого року, сім тисяч пробіг. От. І знову ж таки з кольоровим дисплеєм Динаміки Плюс у декількох варіантах. Так, двадцятий рік три тисячі пробігу, сімнадцять п'ятсот. І двадцять третій рік дві тисячі пробігу, двадцять. Тут же кольоровий сенсорний, сенсорний дисплейчик, ви собі обираєте як на телефоні, готування напоїв, звісно, українська мова, звісно, Bluetooth. А це гарні сучасні кавомашини, майже невідмінні від нових, якщо ми так беремо. Так, ці стілажі ми майже перемогли. Давайте, що хто у нас лишився? А, Піко, о, Гран Баріста, господи. п'ятнадцятого року топ Саеко на всі часи, але дуже складної конструкції, крута кавомашина, дуже круто готує, але варто розуміти, що може щось статись і буде цікаво. От. Якщо ви хочете топ Саеко на всі часи, можна ризикнути сто відсотків. Так, ну і делонгі в нас є. Далі наш, наші улюблені Мелітти, Нівони, Мілі Юра, кавомашини, які а, зроблені для кавоманів, для людини, яка буде витрачати свій час на налаштування, приймати а, всякі запитання від кавомашини, а кавомашина вас буде радувати класною кавою. Все починається з цієї, допустимо, у нас це Бістро дві тисячі дев'ятого року, а, кавомашина класичної конструкції з класичним заварним блоком. А, готує нормальну каву, краще, ніж сучасні Філіпси. А, от. І крупси давайте туди ж віднесемо. Доглядати, дивитися за цією кавомашинкою і ще попрацює. Наступні в цьому серіалі у нас такі пурісти. Це вже компактні кавомашинки свіжого року, дев'ятнадцятого. Мають два, дві варіації. шість тисяч обидві коштують, ніяк вони одна від одної не відмінні. А, просто звичайна кавомашина для готування американо еспресо, а, але дуже смачного. Тобто ці машини радують за свою ціну смаком так точно. Так, давайте далі. Далі у нас, певне, будуть нівони, якщо ми так піднімаємося по ціновому щабелю. Це вісімсот тридцята моделька дванадцятого року, двадцять сім тисяч пробігу, знизив ціну, п'ять тисяч її ціна.
Моделька з усіма сучасними технологіями, скажімо так, але з чорно-білим дисплейчиком і рік, звісно, з пробігом. А, дренажний клапан класичний, заварний блок, а, вже як в сучасних кавомашинах. І так то все можна брати користуватись, а ще послужить. Потім отакий варіант дванадцятого року сім тисяч ціна, тут одинадцять шістсот пробігу, тобто так, то значно менше. От, плюс е, сірий колір, такий, він краще виглядає. От, ота друга Поріста, про яку я казав. О, так, ну і такий бюджетний діапазон ми закінчили. Потім восьма серія а, з кольоровим дисплейчиком. Тут вирішили питання а, гарячих дисплеїв, які були на цих старих кавомашинах. Тут вони вже міняні на цих двох. Тут такого не буває, кольорові дисплейчики. А, таких в мене чотири. Давайте подивимося ближче. А, це наразі в мене, давайте так, вони всі без предзмачування. А, центральна оця йде з підігрівом чашок. А, різні роки, десяте, шістнадцяте, одинадцяте, сімнадцяте, п'ятнадцяте, значить і різні ціни. І навіть в мене є п'ятнадцять тридцять тисяч пробігу. Нормальна гарна кавомашина, відремонтував її повністю, все в неї добре, нормально пінить. А, дренажник поміняв на вживаний з барісти, в якої був п'ятсот чи шістсот чашок пробіг. вісім тисяч ціна, гарний вибір, до речі, рекомендую кольоровий дисплейчик. З мінусів трохи підзаїдає цей джойстик. Це, до речі, на всіх нівонах з часом стається, бо там з'являється окисли на внутрі цього колеса регулювання. Так, давайте, раз ми вже в нівонах, то і продовжимо по нівонах. Сьома серія з кольоровим дисплейчиком, всіма функціями. одинадцяте, шістнадцяте, чотирнадцять тисяч пробігу, десять тисяч ціна. Кавомашина, яка має всі сучасні технології, в принципі, від сучасних майже нічим не відмінна. Гарний вибір. От. Трохи свіжіша дев'ятсот п'ятдесят дев'ята. А в п'ятдесят дев'ятих яке питання, там три налаштування міцності. Взагалом в нівонах завжди п'ять. От. двадцятий рік, дев'ять п'ятсот пробігу, дванадцять п'ятсот ціна. А потім сьома серія з ручним капучинатором сімнадцятого року, десять п'ятсот. Досить невеликий пробіг. А ця машина підійде для тих, кому не важливо автоматичне пінення молока, і хто хоче собі технології делонгі і досить е, свіжі кавомашини. Потім а, отака сімсот шістдесят дев'ята, сучасна, повністю з автоматичним молоком двадцятого року, вісім тисяч пробігу. І сімсот дев'яносто п'ята. двадцять перший рік, три тисячі шістсот пробігу, вісімнадцять тисяч ціна. Сучасна восьма серія, вісімсот двадцята, двадцятого року, сім тисяч двісті пробігу, сімнадцять тисяч її ціна. Так, давайте тепер повернемося до Міліт. Чим Міліти відмінні від Нівон? Вони більше дозволяють по налаштуванням, але за рахунок надійності, тобто у вас більше шансів Міліту пошкодити. Тож, якщо ви вибираєте Міліту, весь світ в ваших руках. Ви можете її і зламати, і налаштувати. То от Міліта такий вибір людини, яка розуміє, що вона робить, що може статись негарно. Так, дивимося. Пасіони. Компактний корпус, трохи збирає на себе плісняву. Раз в рік обов'язково розбирати мити, при тому варить дуже круту каву. дев'ятнадцятий рік вісім тисяч вісімсот пробігу і двадцятий рік сім тисяч пробігу. І топ нашої Міліти – це барісти. Маю їх декілька видів. вісімнадцятий рік чотирнадцять тисяч вісімсот, двадцять перший рік дев'ятнадцять тисяч і десятий місяць вісімнадцятого року сімнадцять тисяч. Загалом пробіг у всіх однаковий. Давайте коло десяти тисяч у всіх. А, то, по суті, вони відмінні тільки трохи роком. Це топ-моделька з бункером на два типи зерна. Давайте от сюди ближче ми глянемо. І можна собі налаштовувати кожен напій, на який бункер ми хочемо. То еспресо у вас з одного бункера, капучино з іншого. От, от в мене є така, я на ній людям готую каву. А, і це не просто так цей вибір, бо ці машини реально круто готують і важко знайти автомати, які порівняються з ними по якості кави. Так, міліти ми теж перемогли, лишається мільки. Мільки – це як міліти Нівони, але трохи дизайнерські і, в принципі, трохи надійніші, бо а, основна слабка частина на цих машинах – це дренажний клапан. Він за заварним блоком знаходиться, є відео на каналі, як його мити. А, обов'язково подивіться, якщо ви обираєте міліти Нівони. От. І ці машини краще осушують таблетку, то вони цей дренажний клапан подовжують йому життя, коротше кажучи. Так, це в нас п'ята серія, їх в мене три. Різні роки, різні пробіги, різний стан. А, цінник якраз відповідає цим всім трьом параметрам. А, дивіться, обирайте, всі готують гарно, з цими все добре. Єдине, що ну, ті, що дешевші, за дванадцять і за п'ятнадцять, за чотирнадцять тисяч є трохи по корпусу або потертості, або глянцевий пластик, він дуже ніжний, і якщо його труть брудною тряпкою, буває сліди. От. І моделька шістдесят три шістдесят повністю сучасна, повністю крута, з автопродувкою молочної системи.
Якщо ви навіть оцю трубку не знімаєте з молочника, вона все одно її продує. Там внутрі чорної коробочки стоїть клапан, який, звісно, може забиватися, він це робить, тому його треба чистити, але при тому для продувки молочної системи не треба від'єднувати молочник. Плюс Wi-Fi, плюс під'єднання до інтернету, плюс купа напоїв, плюс супер смачна кава. Тобто круті сучасні модельки. Так, що в нас знову перемога? Лишається Юра. Юра – це моделі швейцарського виробника, той самий завод Мелітта Нівона Міле Юра, але е, ці машини з акцентом на надійність. Тобто, допустим, Мелітта Баріста варить взагалі топ-каву, ці машини все ж трохи простіше її варять. Але просто в рази надійніші, в рази довше будуть слугувати без будь-яких проблем. Тож, якщо вам треба в основному надійність, але ви не готові поступитися смаком кави, обирайте Юра. Трохи крок нижче буде за барісту, але ну, якщо ви власник Меліти, ви мене розумієте, там мити треба багато і часто. З Юра простіше все ж. Починається все з модельки досить в віках дві тисячі четвертого року, шість тисяч її ціна, класичний заварний блок, класно готує, боковий капучинатор, але з електроклапаном. Моделька джей дев'ять точка три шістнадцятого року, вісім тисяч пробігу, вже з кольоровим дисплеєм, вже з автолате, чотирнадцять тисяч її ціна. Така сама моделька п'ятнадцятого року, тільки що в цій двадцять тисяч пробігу, тринадцять п'ятсот. І моделька без бокового капучинатора, бо його знайти досить складно, десятого року, десять п'ятсот її ціна. Якщо вам не треба, допустимо, автоматичні молочні напої, але всі технології, як кольоровий дисплейчик, фірмовий блок, готування смачнющої кави, тут воно є. Так, далі по юрам. Сучасні моделі, які йдуть вже з пеп-системою. Пеп-система дозволяє максимально розкрити смак кави а, і отримати ще більше смаку. Моделька з ручним капучинатором Е шістдесят п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч ціна. І моделька з автоматичним капучинатором Е вісім сімнадцятого року, шістнадцять п'ятсот її ціна. Маючи щабелем трохи вище, ес вісім моделька з сенсорним дисплейчиком, вісімнадцять п'ятсот ціна, сімнадцятий рік, двадцять три тисячі пробігу. Крута моделька, боковий капучинатор, автоматичні напої. Сучасні, це точно. Можна брати собі і отримувати задоволення. джей шість моделька з меншим пробігом. Мало того, що тут по роботі відремонтував заварний блок і на мультиклапані замінив, відремонтував його, коротше кажучи. От, це на цих машинах дуже важливо. Ситуація яка? На джей дев'ять точка три і джей шість мультиклапан під'єднаний до мережі а, з заварним блоком. І якщо ви перебираєте з помолом, ви собі з часом знашуєте мультиклапан. От тут він вже поремонтований і, до речі, нові жернова. Вари гарно, можливо під'єднати Bluetooth ПЕП-система в цій машині є. В дев'ять три ПЕП-системи нема. Так, є і таке. Ще така бюджетна пропозиція, скажімо так, моделька джей п'ять дві тисячі восьмого року, шість тисяч п'ятсот ціна. Нормально готує. Кавові напої взагалі суперові, дуже насичені, дуже смачні. шість тисяч п'ятсот ціна. Є невеликий скол з цього боку. От. Кришку вже поставив іншу. З... Рідна була з надламаними петлями, тепер все добре. А строчний дисплейчик. Так, лишається в нас мікро. Моделька, яка є конкурентом, в принципі, більше делонгі і таким мейнстрім кавоварочкам, де зменшений заварний блок. Варто це розуміти, а так автоматичні напої, лате капучино вона готує. Так, фіналочка. Лишається такий вендінговий апарат, це Schreier Mass Coffee Joy, який більше для бізнесу, вісімнадцятий рік, десять тисяч пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот ціна. Автолате, автокапучино, автоамерикано, автоеспресо. Потім сейковська кавомашина дев'ятнадцятого року Ауліка Топ з великими бункерами, з великими кнопками. Теж для роботи в магазині. І ріжочки. Це в нас Sage Breville Gastroback п'ятнадцятого року, одинадцять тисяч ціна, десь тисяч п'ять пробігу. Є відео на каналі про цю машинку. Як по мені, вдалий варіант кавомашини, комбайна, все в одному. З можливістю, звісно, ручного готування, можна сита докупляти і проявляти вже свою творчість як бариста. Плюс отакі Ліліт Аніта. Ця, можливо, знайде свого власника вже на протязі декількох днів, а можливо ні. Ця в дуже гарному стані, дев'ятнадцятого року, її ціна двадцять дві тисячі гривень. Внутрі повністю відповідає конструкції великих професійних кавомашин, плюс вбудована кавомолка. А, якщо такі цікаві, звертайтесь, будемо для вас шукати в Німеччині. Як бонус, мою кавомолку АОБЛ теж планую продати, ціна її буде дев'ять тисяч гривень, нові жорнова там стоять. Загалом професійна кавомолка з потужним мотором, великим бункером для готування кави за кавою. Це навіть більше не домашнє, а більше для роботи зроблено. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, з шістнадцятого року є такі тріщинки навколо кнопочок. От, це з мінусів. Ну, під замовлення можна привезти гарні професійні домашні кавомашини з групою Е шістдесят один. Але все ж плануйте, що там ціна коло тисячі євро навіть на вживану буде, бо вони дуже дорогі навіть в Німеччині. Там люди цінують ці прилади, обслуговують їх, а обслуговування в Німеччині коштує такого апарата там коло п'ятсот євро за один приніс, скажімо так. То рахуйте так. От, якщо цікаво, звертайтесь, можу по кожній машинці розповісти історію, бо я кожну сам ремонтую. А так, дякую за увагу, до побачення.